П'ятий день романтизації осені. Релакс з масочкою для обличчя. Звучить класно, і періодично я обіцяю собі робити їх регулярно, ну, хоч раз на тиждень. Але успішно зливаюсь і забиваю. Немає часу, немає сил, немає настрою і ще безліч відмовок встигаю лише вихоплювати з річки думок. Сьогодні, наприклад, могла бути: у мене немає вдома маски, може, іншим разом. Але я поставила собі завдання, тож зайшла спеціально купити у Єву якусь рандомну моську. Якщо у вас є фаворити, <laughs> діліться в коментарях, бо я просто беру, що на очі попаде. Я обожнюю вечірній спокій. Знаєте, коли точно нікуди не треба бігти, навряд чи хтось набере і буде терміново щось чекати від тебе і вимагати тим паче. Бо я перед сном ставлю телефон у режим польоту. І ось я просто вмощуюся у свій читацький куточок, щоб поринути у інші світи, де все точно вирішиться і буде добре. Так, я в книжки тікаю від реальності. Думаю, цю фразу можна додати в опис до блогу. Тікаю від реальності в книжки. Дякую, що ви були поруч зі мною. До завтра!